Я теж хочу подякувати Катерині за можливість бути на цьому курсі. І, як вже відмітили багато учасниць, що курс цей дійсно дуже потужний, структурний, глибокий, кожна тема пропрацьовується з різних боків, багато інструментів, додаткових матеріалів. І це дійсно, ну, допомагає розвинути дизайн саме як бізнес, з одного боку це творчість, це можливість реалізовувати свій творчий потенціал, а з іншого боку ми маємо розуміти, що це має бути все ж таки не хобі, а так, бізнес.
заробляти гроші, гроші, гроші потрібні.
І саме про це, якби цей курс. Я дуже дякую за те, що ви його зробили, і вашій команді за те, що вони вам допомагали в цьому. І бажаю, щоб надалі ви як ось цей Прометей розвитку українського дизайну продовжували свою діяльність, продовжували надихати нас вашими новими продуктами, вашими ідеями, і бажаю вам розвитку.
Клас, дякую, дуже приємно.